Розуміючи, який саме зараз іде період людини, ми розуміємо, що це впливає на людину, майже може впливати до ста відсотків. Тобто його енергія, його почуття, його сфери дуже активовані. І ось, до прикладу, в моєї клієнтки зараз іде підперіод кету. Підперіод кету дуже непередбачуваний, але тим паче має свої акценти. Він, по-перше, нам говорить про те, що наші таланти, наші здібності з того, з минулого, всі наші напрацювання зараз якби активовані. У клієнтки це а, місце, будинок, скажімо так, да, п'ятий за творчості. На консультаціях я дізнаюсь, що вона дуже творча особистість, вона займається різними видами творчества і від малювання, ну тобто всі її надбання, і воно дається їй легко. І тут ключове, що воно настільки легко, що воно не заводить, щоб вчитися і навчатися, бо воно іде легко. І тут дуже головне зрозуміти, що в цей період її таланти активовані, треба тут зрозуміти, насолодитися і виходити в рівновагу, щоб там, де наші задачі, там розвиватися.